Алло, диспетчер, блядь, мы падаем, падаем, сука! Понял, понял, вычеркиваю. Блядь, не понял, чё нахуй?
Справедливість є не лише на небесах, а також і на землі. Московити знищують українські міста, цивільні об'єкти, і тут же знищують і свої цивільні об'єкти, і своїх цивільних в Єйську. І в цьому є велика справедливість, і в цьому я впізнаю Росіюшку. До речі, підпишіться на цей канал. А от від єйських YouTube-каналів уже можна відписатися. Вони не будуть продовжувати мовлення. Так ось щодо справедливості і щодо Росіюшки. Всі народи створені в покарання один одному, і тільки Московія створена в покарання самій собі. Під час Другої світової війни німці не змогли поцілити жодного радянського маршала, і дуже мало вищих офіцерів змогли вполювати або вбити. Натомість Сталін вбив безліч радянських вищих офіцерів, і одразу після закінчення війни чотири радянських маршали були репресовані. Німецькі міста знищувалися англо-американською авіацією, а радянські міста знищувалися радянською авіацією і артилерією. Німці вбили порівняно невелику кількість радянських військовослужбовців. Значно більше їх знищили сталінські маршали і радянська держава. Так буде і далі. Такого удару по результативності по московицьким цивільним об'єктам, як оце в Єйську, українська авіація іще не завдавала і, мабуть, не скоро ще завдаватиме. Натомість ми можемо бути переконані, що самі московити не залишать, не залишать від своєї країни каменя на камені. Як це було після сімнадцятого року, як це було після сорок першого року, як це було після дев'яносто першого року, принаймні від економіки вони майже нічого тоді не залишили. Прямих руйнувань не було. Але з економікою вони тоді розібралися і потім лише поталанило з цінами на нафту. Так буде і зараз, але зараз вона буде повністю зруйнована. І навіть не нашими руками, вони самі впораються. Єйськ – це історична Кубань. Свого часу Українських козаків Московія посилала і селила на Кубані для того, щоб вони знищували там кавказців. І Московія мала дві приємності одночасно. Це вона в цих війнах гинула і українське козацтво, потенційно нелояльне населення, і це саме козацтво, гинучи, допомагало Московії завойовувати Кавказ. Нині все обертається, справедливість є. І зараз нам, ми платимо за гріхи наших предків. І зараз Московія посилає потенційно нелояльних кавказців сюди, в Україну, для того, щоб вони вбивали тут нас, вирішуючи знову ж таки два завдання, звільняючи від здорових чоловіків Північний Кавказ і завойовуючи Україну. Але це відплата справедливості нам. Скажуть, от Кубань українська, нема нічого українського зараз на Кубані. Там всі понаїхавши із нечернозем'я. Нащадків цих козаків залишилося, якщо п'ятнадцять родин, то це дуже добре. І очищена від українців ця Кубань була іще в двадцятих роках двадцятого століття. У мене бабуся, до речі, походженням з Кубані, зі станиці Григора Полісская. Так ось в цій станиці в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проживало десь до двадцяти п'яти тисяч населення. А в двадцять п'ятому році там проживало менше п'яти тисяч населення. Всі інші були знищені, в тому числі і мої родичі. Розстріляно було все духовенство. Мій прадід був там діяконом, і майже з усією сім'єю він був розстріляний, врятувалася оце тільки моя бабуся, її передали до родичів в Україну. Тоді вона була маленькою дівчинкою. Зараз в цій станиці стоїть пам'ятником, пам'ятник тим, хто розстрілював цих станичників. А після Другої світової війни взагалі, взагалі не залишилося нікого. Кубань була по новій заселена ванюшками, тому не треба казати, що Кубань українська. Кубань не українська. Якщо вже дійде до справи поділу Ерефії, то ми значно більше зацікавлені в нафтоносних районах, ніж в Кубані, і туди має бути, <clears throat> туди мають бути спрямовані всі наші зусилля. Справедливість є. Я скажу, на жаль, для нас справедливість є. Ми зараз платимо за гріхи. Ми посилювали армію московитів, віддаючи їм тактичну ядерну зброю, і цією тактичною, українською тактичною ядерною зброєю вони нам зараз погрожують. Ми віддавали їм кадри, ми перед ними запобігали. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року ми не готові були розірвати всіх стосунків. Ми не готувалися нормально до війни. Ми легковажили. Але є значно цікавіші речі. От зараз оці іранські дрони.
А ви знаєте, хто допомагав розробляти і виробляти ці іранські дрони? Українські інженери. Взагалі, іранська авіаційна програма сильно залежала від українських інженерів. Більше того, ще й досі там в їхньому авіаційному військово-промисловому комплексу, який пов'язаний в тому числі і з виробництвом дронів, працює якась кількість українських інженерів. В цих дронах є велика частка і української роботи. Двигуни цих дронів, наприклад, це просто українська розробка, та і багато що іншого там українські розробки в цих дронах. Тобто наші вироби зараз падають нам на голови. І не тільки в цьому. Там участь українців в створенні військово-промислового комплексу і в цих розробках і інших в Ірані, я зараз просто не хочу казати для того, щоб потім над нами не сміялися московити та й весь світ, дуже велика. І ми завжди ображалися на ізраїльтян, що вони не підтримують Україну і все таке інше. Ми допомагали їхнім прямим ворогам, тобто Іран. У них основна мета – це знищення держави Ізраїль. Українці десятиліттями допомагали військовим потужностям Ірану, спрямованим значною мірою проти ізраїльтян, спрямованим значною мірою проти саудитів, спрямованим значною мірою проти сунітів Близького Сходу, спрямованим взагалі проти багато чого хорошого і людського. І нам тепер ображатися на тих багатьох людей, що вони нас не підтримують, що їм ближче Московія, ніж Іран. Ми платимо за гріхи, в тому числі і за власну нездатність нормально поставити процеси. Звісно, зараз українські збройні сили вище всяких похвал, але це вище командування і ті, хто безпосередньо на фронті. У нас багато прорахунків, між іншим, в пла- саме в плані організації. Починаючи від того, що у нас досі ще нема зимового одягу у багатьох солдатів, що взагалі ганебно, уже там не поставити якісь там термобілизну і якісь фуфайки солдатам на фронт, це ж не хаймарси. Це ж не оці отактамси, це ж не протиповітряна оборона. Фуфайками ж можна було запастися в кінці кінців. Тим, як працюють медичні сили, ганебно. Чому так ганебно працюють медичні сили? Ви не можете поставити організацію медичних сил, браті і сестри? Візьміть он Яну Зінкевич з госпітальєрами, і хай вона очолить медичні сили І там за місяць все буде ідеально в цих медичних силах. Але вам цього не хочеться робити, тому що при Яні Зінкевич буде важче красти. Про ці іранські дрони давно було відомо, давно велися розмови, що вони ось-ось поставлять, уже поставляють, от уже вони з'явилися, і ми нічого не зробили для оборони. А проти них легко оборонятися, сто п'ятдесят кілометрів швидкість, низька висота, дуже помітні, дуже гучні. У нас досі ще не виставлені, не виставлені пости протиповітряної оборони проти цих дронів з, з П К, з З У та просто зі стрілецькою зброєю. Нам розповідають, що це дуже неефективно стріляти по зброю. Це нам розповідають в той самий день, коли три мента, один із них з пістолетом, збили іранський безпілотник. Значить, їх можна збивати зі стрілецької зброї. Ну так треба збивати їх. Значить, треба виставляти пости і збивати, не витрачати на них засоби протиповітряної оборони. Ракети С триста, а ми витрачаємо ракети С триста. І все це відбувається, маршрути їх часто відомі, їх просто, я розмовляю, розмовляємо з селянами. Вони кажуть, так ну, повз нас весь час пролітають над Дніпром. Ось уже третій день, е, летять собі спокійно. Ну, дайте цим селянам П К, і менше їх буде пролітати, або поставте туди стежу, менше буде пролітати цих дронів. Ці всі розмови, як це все важко і так далі. Це важко для людей, нездатних організувати. Так організуйте це нарешті. Бо дайте нам нарешті це організувати. Дайте самим селянам стріляти. Але е, ми не хочемо цього робити. Ми продовжуємо множити гріхи. Ми, в тому числі, одним з цих великих гріхів є дурне обмеження свободи. Ми досі перешкоджаємо громадянам озброюватися в воюючій країні. Чому у нас досі ті, хто завозять сюди зброю і торгують нею, і боєприпасами, чому вони змушені платити податки? Чому так багато бюрократичних всяких перешкод на їхньому шляху? Чому громадянин, який хоче озброїтися чи закупити собі додаткових боєприпасів, змушений так багато переплачувати і проходити так багато бюрократії, всяких бюрократичних гачків? Навіщо все це, браті і сестри? Чому ви так хочете обмежити свободу? Чому о, не можуть сюди завозити в лавки набої військового зразка, тих самих трасуючих набоїв? В Америці спокійно громадяни користуються в тому числі набоями військового зразка. А чому тут ви так не хочете, щоби ми, щоби ми, українці, мали в своєму розпорядженні набої військового зразка. Під керівництвом цих самих мінтів, чи офіцерів Збройних сил, чи тероборони, чи Де Еф Те Ге цілком могли б проставляти громадяни самі у ці стежі, влаштовувати чергування і зі власною стрілецькою зброєю глушити ці дрони, як це робили ті самі мінти. Нема автомат, нема автоматів, я вже казав вчора, п'ятнадцять чоловік, які будуть стріляти з напівавтоматичною зброєю по цьому дрону, це все одно, що троє з автоматичною зброєю. Їх буде більше, ніж п'ятнадцять чоловік на кожному посту, з задоволенням будуть полювати. Ті мисливці з задоволенням будуть полювати. Просто у нас мало свободи, і у нас погана організація, і у нас багато гріхів. І у нас все ще, і ми все ще занадто толеруємо свого ворога. В зв'язку з цим мені згадується історія, яку мені розповідала, любила розповідати моя бабуся, рабфаківка. двадцяті роки рабфаківка приходить в бібліотеку. Рабфак – це факультет робочої молодіжі. Оця от рабфаківка приходить в бібліотеку і довго коперсається в картотеці. І старенька бібліотекарша у неї питає: «Мілочка, а що ви шукаєте?» Вона каже: «Каутського». Каже: «А чому ж в ящичку на С?» Вона каже: «А як же ж? Соціал-зрадник, кривавий собака, ренегат Каутський». Братці, от коли ми їх е- ласкательно називаємо орками, тоді, коли ми запрошуємо в наші ефіри московицьких усіх всіх експертів, так званих, які помиляються в усьому і завжди. Коли ми все ще толеруємо московицьке, коли все ще з вулиць Києва не прибрані всі ці Пушкіни і Московська патріархія, це означає, що ми іще не вступили в війну. Що ми іще називаємо Каутського всього лише Каутським, а не соціал-зрадником і кривавою собакою. Тому що вони всі криваві собаки, вони всі соціал-зрадники, ті, кого ми бачимо як соціал-зрадників. І коли ми їх будемо правильно називати, коли ми до них будемо правильно ставитися, ми будемо їх правильно перемагати. На цьому вам моє щире, палке українське амінь. І пам'ятайте, Путін, соціал-зрадник, кривавий собака, ренегат Путін хоче, щоб ви спілкувалися виключно російською мовою.
Алло, диспетчер, блядь, мы падаем, падаем, сука! Блядь, не понял, чё нахуй?